Вітаю вас, малята. Сьогодні пропоную вам зробити ранкову зарядку з листочками. А допоможе нам Анюта. Перша вправа, ніжки нарізно. Ручки опущені донизу. Піднімання рук догори. Піднімаємо раз. Опускаємо два. Раз. Два. Ще раз. Раз. Два. І останнє. Раз. Два. Молодці. На вправо ніжки нарізно, ручки опущені донизу. Повертаємо тулуб сторони. Раз, два, три. Чотири. Раз. Два. Три. Чотири. Вправу повторити. Три, чотири рази. Наступна вправа – нахили тулуба. Отже, ніжки нарізно. Ручки тримають листочки. Нахиляємо тулуб. Раз. І вирівнюємось два. Раз. І вирівнюємось. два. Молодці. Повторюємо вправу 3-4 рази. Наступна вправа – присідання. Ручки тримають листочки, ніжки нарізно. Присідаємо. Раз. Два вирівнялись ще раз. Раз. Два. Вирівнялись. Повторюємо вправо. Три, чотири рази. Молодці. До нових здочь.